Кворум у нас сьогодні є. Як не дивно, останнім часом у нас перші питання, то кворуму немає. Зараз є. Дякую всім за те, що прийшли. На руках у кожного порядок денний, який складається з 9 питань. Якісь питання, доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Ставимо на голосування підтримати порядок денний у тій редакції, яку ми маємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне запитання про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» на 2023-2024 роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від 29 червня 2023 року шляхом викладення її в новій редакції. Не бачу Анатолія Васильовича Кравця. Хто доповідає замість нього? Оце чудово. Вже не перша комісія, постійно не з'являються доповідачі. Яким чином ми маємо ознайомлюватися? Володимир Григорович, скажіть, будь ласка. 4 питання у нього. Минулого разу Савчук не з'явився, цього разу Кравець. Чудово, в 12:00 починається комісія.
Може, тоді перенесемо, може, він під'їде, чи може його набрати.
Набирає Григорович.
Якщо він затримується, ну, таке. Да. Ми можемо
Якщо ніхто не проти, пропоную питання наступні з 6-го почати розглядати так. О, є Анатолій Васильович, будь ласка. Білоцерків, тепломережа, внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Білоцерків тепломережа» 2023-2024.
Так, цим проектом рішення пропонується внести технічні зміни в програму, а саме додати в розділах відновлення когенераційних потужностей придбання енергетичного обладнання. Тобто там ні сума не міняється, нічого, просто для того, щоб тепломережа могла купувати енергетичне обладнання, яке необхідне для підключення когенераційної установки на ТЕЦ для забезпечення власних потреб електроенергії в період блекауту.
А яке саме обладнання?
Ой, та там цілий перелік, там і частотні регулятори, там і синхронізатори, там і щитові. Досить серйозна, там 1-мегаваттна потужна когенераційна установка, яку треба потім підключити, синхронізувати. Тобто там додатково можемо надати інформацію, тепломережа підготує яке. В процесі буде купувати. Зараз поки що цього списка немає, там є просто бачення, що брати.
У мене тоді питання, а раніше вони не бачили потреби в цьому? Ну, ми вносимо зміни, Відповідно, раніше не знали, що воно знадобиться. Чи як?
Ні, раніше брався курс на відновлення повністю когенерації і генерації електроенергії, взагалі, тобто то, що було зруйновано. Тому і прописували ми так в програмі перша черга відновлення, оскільки Укренерго поки що нам не дало свого бачення, потрібно це чи не потрібно, немає участі держави, тому ми переходимо на більш, як кажуть, полегшений варіант, а саме підключення когенераційної установки, яка просто буде давати електроенергію для власних потреб ТЕЦ, щоб працювало опалювальне обладнання і все.
Добре, дякую, зрозуміло.
Ще запитання? Немає. Ставимо на голосування винесення на сесію питання. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно, дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 8 лютого 2024 року про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Будь ласка, Анатолій Васильович.
Да, цим рішенням ми, коли приймали в лютому місяці цього року, передбачали якраз виконання тієї першої черги робіт по відновленню когенерації, але оскільки, як я вже сказав, руху в цьому напрямку з боку держави немає, тому пропонується тут додати технічні зміни, а саме придбання енергетичного обладнання, щоб якраз можна було купувати те обладнання, яке нам треба, про що я тільки що казав у програмі в самій. Тобто це вже в рішення про надання коштів. У нас воно вже прийнято.
Запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 19 грудня 2023 року про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа».
Цим рішенням, яке було прийнято в грудні місяці, надавалися кошти тепломережі на підготовку всього комплексу до опалювального сезону, але в процесі підготовки виникла необхідність частково також придбати чи купувати енергетичне обладнання на ТЕЦ, тому і пропонується тут також внести зміни, щоб вони могли використовувати оптимально кошти і ті, які вже отримали, і ті, які ще не отримали, бо попереднє, яке я доповідав рішення, ми ж кошти 69 мільйонів не виділяли, просто прийняли рішення і поки воно зупинилось. Тому тут також пропонуються зміни технічні, придбання додати, придбання енергетичного обладнання.
Запитання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа».
Цим рішенням пропонується надати фінансову підтримку комунальному підприємству «Тепломережа» на поповнення обігових коштів для погашення заборгованості за розподіл природного газу. Як всі ми знаємо, навіть тоді, коли немає опалювального сезону, 1/12 за розподіл газу нараховується щомісячно і в літні місяці. На сьогоднішній день підприємства заборгованість 18 мільйонів, пропонується 12 900 дати для погашення заборгованості частково за липень і серпень місяць.
Чому у підприємства виникла ця заборгованість? Тому що діє постанова 812, яка автоматично забезпечує списання з коштів з усіх надходжень, які приходять, 65% Нафтогаз трейдингу за сам газ. Тобто за газ, який вони купували під час опалювального сезону. У них залишається мізерна сума, з якої вони мають сплатити 6700 за розподіл, а в них там в районі 3 мільйонів залишається. І зарплата, і знову ж таки поточні видатки по підготовці до опалювального сезону, бо в програмі ми не все там в тих коштах, що ми виділяли, не все там передбачали, там в основному капітальні видатки. Тому в них і утворилася ця заборгованість, незважаючи на те, що вони працюють над поверненням заборгованості з населення, в них така заборгованість утворилася. В разі, якщо ми не допоможемо їм зараз з цим розподілом газу, станом на 1 жовтня тоді стане питання про пуск газу і початок опалювального сезону. Ну, як зазвичай, на жаль, але газмережі до цього відносяться досить серйозно, тому з нашої точки зору варто зараз підстрахуватися і все ж таки дати можливість їм погасити цю заборгованість, щоб станом на 1 жовтня в них була тільки заборгованість поточна за вересень місяць.
Дякую. Запитання.
Ну, економічно не, тариф вже ми не, прошу вибачення, додач. Тариф, який в них розрахований, держава ж не дає застосовувати. В них зараз різниця в тарифах порядка 540-550 мільйонів, які держава їм має повернути. Їхня заборгованість по всім цим 510, грубо. Тобто ще 30 мільйонів, якби держава повернула, ще було б в них, ну не прибуток, але кошти, які вони могли використати на підготовку до опалювального сезону. Тобто, щоб ми реально на це дивилися, треба підтримати і допомогти.
Дякую. Немає запитань. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? 5 за, 2 утримались. Наступне про затвердження програми щодо організації громадських та інших робіт тимчасового характеру на території Білоцерківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Василь Морський, заступник міського голови. Будь ласка, Василь.
Всім доброго дня, шановні депутати. Це традиційна програма, яку ми кожного року приймаємо. По програмі 2024 року скористалися нею 11 осіб. Вона фінансується 50 на 50 з центром зайнятості. На сьогодні використано по 2024 року 85 тисяч, всього було закладено 171 тисяча. Разом з центром зайнятості є прорахунки, що потрібно буде на 25 рік 390 і наша частина 195 200.
Да, Оксана Сахарова, будь ласка, запитання.
Є тут перелік, хто приймає участь. Зараз я його прочитаю.
Да, включайте, бо не чути на запис.
Одну секунду. Так, де перелік?
Будь ласка, на що використали?
Це 50% наша частка від тих, що також надає центр зайнятості. З цією програмою скористалося 11 осіб через управління соціального захисту. На що вони можуть брати людей? Зараз прочитаю.
Це оплата громадських робіт, які люди виходять.
Да. Благоустрій прибудинкових територій, технічна обробка та кур'єрська доставка службових документів. Тобто це береться людина фактично на роботу, на тимчасові роботи, 50% цій людині сплачує держава, 50% ми.
Це комунальне підприємство може залучати цих людей, так?
Так, залучається, ну, у нас по переліку запропонованому і ті, хто погодилися, це ЖЕК номер 1, номер 6, номер 7, спецкомбінат, управління соціального захисту, КТП, територіальний центр, і комунальник і світанок.
Угу. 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 Дякую.
Дякую. Немає більше запитань? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне про стимулювання, облаштування та функціонування індустріальних промислових парків у Білоцерківській міській територіальній громаді. Доповідає Василь Морський, будь ласка.
На сьогоднішній день держава різними методами підтримує промисловість. І у нас є закон про індустріальні парки, 34 стаття, яка нам дає право і державі стимулювати і розвивати дані парки. У нас на сьогоднішній день в громаді два зареєстрованих індустріальних парка, два парка на етапі реєстрації і ще два попередньо йде обговорення щодо їх утворення. На сьогоднішній день у нас в тих зареєстрованих парках, які сьогодні є, будуються три промислових об'єкти і два на етапі розробки проектної документації. На сьогоднішній день взагалом в місті будується з нуля 8 промислових об'єктів, це переробної промисловості. Тому держава в цьому році виділила 1 мільярд на підтримку індустріальних парків. І ми хочемо даною програмою синхронізуватися з державною програмою. Відповідно до державної програми вона надає 50% на інженерно-транспортну інфраструктуру та лінійну складову, воду, газ, електропостачання. Даною програмою ми пропонуємо також доєднатися до державної програми і надавати 50% саме на інженерно-транспортну інфраструктуру.
При розрахунках ми розуміємо, що як швидше наші промислові об'єкти введуться в експлуатацію і почнуть працювати, ці кошти дуже швидко повернуться в наш бюджет. Тому, якщо є питання по самому механізму, готовий розповісти або можемо перейти до питань.
А яка сума 50%? Чи це
Ми закладаємо зараз на 24-й 20 мільйонів, 10 мільйонів і на наступний 10.
закладаємо?
Якщо будуть учасники в державній програмі, ми будемо тоді вже комунікувати, ну і або вносити зміни, або додавати. Ну, ми поки що маємо певні розрахунки і розуміння, що сьогодні відбувається. Тим паче, ми в цьому році ж передбачали також на інженерно-транспортну інфраструктуру, але за власний кошт. Тут ми можемо в 50% зекономити, тому що держава допоможе. І найголовніше, що даний механізм є, ми вмикаємося тільки після того, як держава повністю перевіряє. І вони зобов'язані обов'язково ввести певну кількість промислових площ і залучити певну кількість резидентів. Якщо ці умови не будуть виконані, то вони повертають гроші. Тобто є певні умови, за яких вони отримують.
Дякую. Немає запитань? Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне про затвердження програми забезпечення діяльності комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Муніципальна варта» на 2025-2027 роки. Доповідає Василь Морський, заступник міського голови. Будь ласка.
Попередня програма закінчилася і є потреба затвердити на 25-й, на 27 рік. Нічим вона фактично не відрізняється від попередньої. Тут закладаються кошти в даній програмі фактично на інспекторів, які в нас є сьогодні в місті, які уповноважені складати адмінпротоколи. Тому також ці люди забезпечують правопорядок і також забезпечують всі заходи, які відбуваються, і похоронні процесії також.
Озвучте суму, будь ласка.
Сума з розрахунку комунального підприємства в рік 2700.
Запитання. Мікрофон.
Я вже скільки разів повторювала і зараз повторюю, що ми бюджетна комісія, і ми зараз бачимо знову по програмі тільки загальну суму, не розписані заходи. Якось ця сума ж рахувалася, завжди просили показувати таблицю, заходи і витрати. Ви кажете на інспекторів. Що саме на інспекторів? Це заробітна плата, що це? Де можна побачити?
Так.
90% заробітна плата і 10...
А в чому, скажіть, будь ласка, ну ви, наприклад, як доповідач, ви приймаєте цю програму, скільки можна говорити про це, що потрібно показувати ці цифри?
Це, перепрошую, я готовий взяти цю інформацію у комунального підприємства, надати.
Як це, ну?
Може,
Можливо, надати слово Сергію Возненку, можливо, краще.
да.
Керівник.
Ну, слова це хорошо, але...
Ця програма, це вона вже втретє переприймається. Була з 19 по 21, з 22 по 24. Значить, основні видатки по цій програмі – це заробітна плата і нарахування на заробітну плату. Якщо ми беремо по 2700, це 2 мільйона 500 складає заробітна плата, 100 тисяч йде на паливо, і 80 на спецодяг, і 20 на ремонт автомобіля.
Дякую.
Дякую.
Хотів додати, так як є членом адмінкомісії, фактично раз в 2 тижні ми збираємося, і у нас інколи навіть штрафи доходять до 100 тисяч за одну комісію.
Все, дякую велике.
Дякую. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2023 року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Шановні депутати, даним рішенням пропонується уточнити бюджет Білоцерківської міської територіальної громади за декількома джерелами. Це вільні залишки, це перевиконання і перерозподіл. Значить, по вільних залишках у нас є 7 мільйонів 204 227 гривень. Три позиції можна уточнити за рахунок цих коштів. Перша позиція – це управління охорони здоров'я. Пропонується виділити 175 тисяч, додати до капітального ремонту укриття пологового будинку, де ми вже виділяли 600 тисяч. Необхідно ці кошти додатково для того, щоб повністю можна було зробити проектно-кошторисну документацію, ну, з всіми заходами, які звідси витікають. Наступне виконавчому комітету 1 010 400 гривень. Що сюди входить? Це 414 тисяч 400, це придбання квадрокоптерів, як говорилось по програмі надзвичайних ситуацій, і по цій же програмі придбання габіонів 596 30. Це ті кошти, які необхідно виділити на виконання цієї програми. По вільних залишках, на жаль, ми більше не можемо ніяких вчиняти дій, принаймні по тих поданнях, які на сьогодні у нас є. Перевиконання доходної частини бюджету. Ми спрацювали непогано, і на 1.09 перевиконання наше складає 33 мільйона 230 тисяч гривень. Як пропонується розподілити ці кошти?
В першу чергу це програма надання фінансової підтримки комунального підприємства «Білоцерків тепломережа» на виконання тих програм, які тільки що були погоджені, а саме 12 мільйонів 900 виділити на поповнення обігових коштів для розрахунків за борги за липень-серпень поточного року по транспортуванню газу, і 8 мільйонів виділити в рахунок вами вже проголосованого рішення на виділення коштів 69 мільйонів там з копійками. Ці кошти будуть витрачені на придбання енергетичного обладнання. Далі, управління охорони здоров'я, програма фінансової підтримки комунальних підприємств охорони здоров'я пропонується 8 мільйонів 330 тисяч виділити на капітальний ремонт мереж електропостачання від резервного живлення дизельної електростанції. Це та станція, яка є в другій лікарні, необхідно її підключити. Не одну сесію обговорювали це питання, цю суму пропонується включити. І останнє, що пропонується по уточненню бюджету, це управлінню соціального захисту 4 мільйона гривень на капітальний ремонт нежитлового приміщення, другого приміщення, яке було передано управлінню, це під розміщення ветеранського простору. І це всі ці зміни складають 33 мільйона 230 тисяч гривень. Ще одна зміна, яка пропонується, це зміни до бюджету розвитку. У нас є також перевиконання, але це перевиконання цільове. Ми можемо за ці кошти проводити тільки реконструкцію або будівництво. Пропонується провести реконструкцію вуличного освітлення по трьох вулицях в селі Шкарівка на 360 тисяч гривень, по 120 тисяч на кожну вулицю. Це вулиця Сонячна, княгині Ольга і Івана Мазепа. І останнє, які зміни пропонується внести до бюджету, це перерозподіл бюджетних призначень в межах затверджених річних сум. Цими змінами ми підправляємо ситуацію, яка стала у нас з розрахунках по енергоносіях. Я не раз зауважувала, що у нас з 1 червня піднялись тарифи на воду, почали з червня місяця потрошку рости тарифи на електроенергію. В межах власних коштів ми направляємо на воду на водопостачання і водовідведення в ряді бюджетних галузей 1 022 183, і тим самим повністю до кінця року забезпечуємо бюджетні установи коштами для розрахунків по цьому пункту. Електроенергія плюс 4 мільйона 566 665 гривень.
Забезпечуємо всі бюджетні установи, але виходячи з крайньої суми в 10 гривень. Якщо буде дорожче, значить потрібно буде вишукувати ще кошти для того, щоб забезпечити до кінця року. На жаль, десь після 10 числа ДТЕК виставляє новий тариф. Останній тариф був 9 900, ну майже без копійочок 10. Ну ось після 10-го має бути новий тариф уже за вересень місяці. Буде він такий чи буде більше, будемо бачити. Єдине, що хочу зауважити, що 1 гривня плюсом – це 2 мільйона додатково з нашого бюджету. Це так уже обрахували. А? Да, мінусом з бюджету. І ще одне, те, що вже обрахували, але я не могла винести на розгляд, тому що тариф офіційно не затверджений, тариф на тепло для бюджетних установ. Це десь плюсом на гігакалорію 280 гривень, 279,47, якщо я не помиляюся. В обрахунку це з порядка 4,5 мільйона, в залежності від того, коли почнеться, в які числа опалювальний сезон. Но зможемо перерахувати і запланувати тільки тоді, коли офіційно буде прийнятий цей тариф, і тоді ми до цього питання повернемося. Ще хочу озвучити дві позиції. Облаштування – це кошти управління освіти і науки, це на облаштування огорожі в 9 і в 2 школі, необхідно 410. В другій – це в ліцеї, в Гетьманському ліцеї в 9 школі для облаштування огорожі. Все, оце всі зміни, які пропонується внести до бюджету. І останнє, вибачте, не сказала про велику перекидку під фінансування програми, яку озвучив Василь Петрович. Це як співфінансування з державним бюджетом, з доріг, там, де вони і робитися будуть, просто знять з доріг і поставимо 20 мільйонів на виконання цієї програми. Оце всі зміни, які пропонуються внести.
Запитання у когось є? Немає. Тоді ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Різне запитання, зауваження, будь ласка.
Я вибачаюсь, присядьте, будь ласка, в різному є.
Віталій, ще є різне у нас.
Шановні депутати, є прохання також розглянути проект рішення щодо програми національного супротиву. Ну, тобто, якщо є підтримка, я це питання в порядок, дивіться, в порядок денний, дивіться, ми говоримо про те, що на комісії заслухали, я в порядок денний формую, а все, добре, дякую.
Є підтримка. Підтримка є 100%. Да. Заперечень не було. Да, то ми підтримуємо, дякуємо за все військовим потрібно давати, що треба.